І це буде першою темою до нашого наступного гостя. Оці поріця Денис Сігай, міжнародний оглядач. Денисе, вітаю. Вітаю вас. Ну що ж, ми дуже багато говорили з нашими гостями, і з вами до речі, також напередодні візиту Келога, ще там за тиждень до того намагалися спрогнозувати, оцінити взагалі важливість і рівень цього візиту. Але врешті і прес-конференцію спільну не було проведено якихось заяв чітких і конкретних від пана Келога постфактум після завершення із президентом Зеленським. Не почули, почули лише кілька слів, от зокрема від самого Келога, його враження, коли він відвідував госпіталь військовий, спілкувався з військовими в контексті того, що його розпитували, який подальший алгоритм взаємодії України і США? Чи варто нам взагалі сподіватися на довготривалу підтримку в контексті Вашингтону, підтримку Києва? І Келак сказав, що так ви можете розраховувати нашу підтримку на запитання, чи ви з нами? Він сказав, так, ми з вами, але його риторика очевидно відрізняється, особливо останніми днями. Від тієї, риторики, яку, наприклад, озвучує і сам Трамп, і його найближче оточення. Як ви це пояснити І наскільки важливий цей? Візит для нас на сьогодні. Так, візит. Візит Кіта Келлога він дійсно дуже важливий. І слід зазначити, що Сполучені Штати вони досі просто працюють над своєю стратегією щодо війни Росії проти України. Тому відбувається дуже багато зустрічей. Наприклад, візит Келлога в Україну. Також зустріч з президентом Зеленським, коли це було в Мюнхені, разом з. З американської сторони був віцепрезидент Джей Дівенс та та держсекретар Марко Рубіо. Потім відбулася зустріч в Саудівській Аравії без участі України, і це це говорить лише про те, що зараз Сполучені Штати усілякими контактами, комунікаціями намагаються вибудувати власну стратегію щодо закінчення війни Росії проти України. Але ж давайте згадаємо ще одну заяву про спілкування Келога із військовими на запитання, чи можемо ми довіряти, наприклад, Російській Федерації а США є головним перемовником да посередником, точніше в цьому процесі. Келог сказав так, що всі війни завершуються дипломатію перемовними. І, очевидно, що може довіряти. Чи означає ще це, що з вуста Келога прозвучала там певна така ситуативна, але все ж таки гарантія, що США гарантують на своєму представницькому рівні, принаймні Келог гарантує те, що. Що будь-які домовленості, які будуть сьогодні або найближчим часом досягнуті, власне вони не будуть порушені з боку Російської Федерації. Так, дійсно, сполучені штати будь-яка угода, яка буде укладена за неї відповідальність. Велику долю відповідальність будуть нести сполучені штати, тому що е така рішуча позиція Дональда Трампа в тому сенсі, що він хоче будь-яким чином закінчити війну впродовж зараз. Він поставив дедлайн там до квітня в, в перші свої 100 днів умовно. Е і за будь-яку угоду, яка так чи інакше буде. Е Підписана або просто замороження війни, сполучені штати будуть нести велику відповідальність, тому що вони безпосередньо залучені в цю війну, і вони слід не забувати, вони залучені все ж таки на боці України поки що. Поки що. І в наших, в наших інтересах цю залученість сполучених штатів тримати, тримати і такі візити, як візит Кіта Келега, як всі визначили, що це був дуже конструктивний візит, що сторони знайшли порозуміння навіть попри те, що від скасували прес-конференцію. Я думаю, вони просто намагалися уникнути певних певних заяв на фоні такої напружності з боку білого будинку. Але такі такі візити, такі зустрічі вони важливі. Також слід визначити ти що наступного тижня до Вашингтона приїдуть наші європейські партнери, які будуть намагатися теж пере президента Трампа в необхідності продовжувати залишатися на боці України? Тому я думаю, шанси на стабілізацію відносин все ще залишаються. Так, але тоді давайте проведемо одразу паралелі, тому що практично в один час, ну там в протягом там, кількох днів, да, відбувалася візит Келога до Києва і Віткофа, представника а, Трампа, по комунікації з росіянами, от, зокрема, Вітков відвідав Москву, і зустрічався там з різними значить, російськими функціонерами. І наприклад, Келог заявляє: от озвучив одну риторику щодо України, що Сполучені Штати разом з нами, що вони будуть нас підтримувати всіляко. Вітков вже ж. По завершенню візиту до Москви, зазначив, що у нього відбулась чудова зустріч з росіянами. У нього були дружні візити, і власне досить оптимістично був налаштований на власне подальший діалог з Москвою офіційною. І от в мене тоді питання. Ми пам'ятаємо, що напередодні цих візитів, коли вони лише готувалися, то американські представники зазначали, що це будуть такі візити для отримання позиції. Вони будуть вислуховувати, власне і росіяни, і українців, і європейців. Зокрема, потім це мають якось все скласти. Докупи наскільки Трампу тому ж самому Дівенсу держсекретарю Рубіо буде непросто напевно скласти полюсні. Бачення завершення цієї війни, як в Україні, так і в Росії, адже для того, вони сюди і в Росію і приїжджали, щоб зрозуміти хто чого хоче. Росія залишається на своїх засадах, і це свідчить резолюція, яка готується в ООН, наприклад, до річниці вторгнення Росіян, де вони наголошують на тому, що ми маємо повертатися. росіяни, не світ мають повертатися до причин цієї широкомасштабної війни, і от ті всі умови, які вони висували у 2022 році. Тобто для них нічого не змінилося. Так, дійсно, Росія залишається на своїх позиціях, і на жаль, для нас росіяни дуже добре готувалися до приходу Трампа і вибудовували якісь е, свої ідеї. Наприклад, як було озвучено, що в з Саудівській Аравії Росія запропонувала Сполученим Штатам е, спільну спільну розробку е, родовища на, на пів. На пів, Північному полюсі. Це доволі, доволі несподівана така інтерпретація, коли, коли більшість очікували навпаки конфронтації Сполучених Штатів та Росії в, в Арктиці. Тому дійсно важка історія з цим, тому що росіяни дуже мають мають що запропонувати Сполученим Штатам. І нам в цьому в сенсі треба навчити, навчитися добре. Працювати співпрацювати з командою Трампа, і це теж можливо. У нас є свої козири попри те, що Дональд Трамп емоційно каже, що їх немає, але у нас вони теж є. І сполучені Штати і зараз після заяв Трампа багато лідерів думок в Америці, багато видань, в тому в тому, в тому числі і республіканці. Республіканські вони нагадали Дональду Трампу, що все ж таки Америка на на боці України і Росія залишається ворогом Сполученим Штатам Америки. Про гарантії ви згадали, що я згадую інтерв'ю голови Верховної Ради Стефанчука Енічке японському інформаційному ресурсу. Він зазначив, що вже з понеділка група з нашого боку буде допрацьовувати команда допрацьовувати цю майбутню угоду по ресурсам. Ми пам'ятаємо, що це буде своєрідний камінь спотикання да між нашим керівництвом і американським. Але ну ніби допрацюють і мають щось в якомусь вигляді підписати. Але я нагадаю, що першо на початках, власне, чому вона не була підписана, тому що. Не отримали гарантії безпеки. Нібито, американці запропонували модернізований варіант, покращений для нас. Але чи, можна там, чи можуть бути там, точніше, в остаточній версії, прописані справді гарантії від США, в якому вигляді, на вашу думку, це може бути. Станом на зараз ми маємо дуже обмежене коло людей, які безпосередньо ознайомлені з документом, з проєктом цієї угоди. Там Марко Рубіо, держсекретар Сполучених Штатів, він заявляв, що. Така угода про копалення між Сполученими Штатами та Україною є своє вже є своєрідною гарантією для України з нашого боку. Ми чуємо, що договір має такі більш односторонні зобов'язання з з української сторони. Ми я думаю, зараз якраз таки відбувається процес напрацювання цього договору. цієї угоди і слід зазначити, що ця ідея, взагалі про копалене. Вона по перше, наша, і вона закладена в план перемоги України. Ця ідея наша, копали не теж наші, і я думаю, Україна, як кажучи, заслуговує тримати більше ніж щось більше ніж зараз закладене в проєкті в проекту цієї угоди. Так, а що саме більше? Будемо обговорювати, можливо, вже з наступними гостем. В...